Hyundai Kona дві тисячі дев'ятнадцятого року на максимальній комплектації. Автомобіль у нас був придбаний з лізингового аукціону з Нідерландів, шістдесят чотири кіловати батарея, стоїть зимова резина, літня йде в комплекті. В такому гарному кольорі, присутній у нас безключовий доступ, датчики сліпих зон, максимальна акустика крел, тримання в полосі, адаптивний круїз-контроль, такий гарний перфорований шкіряний салон, присутній люк, підігріви обдуви сидінь, підігрів руля, клімат-контроль, мультируль, перед-зад парктроніки, задня камера, виїзна проекція, вісімдесят дев'ять тисяч рідного пробігу, усі відповідні документи з аукціону присутні. Так виглядає задній ряд сидінь. Дуже в гарному та збереженому стані автомобіль. Автомобіль сертифікований, розмитнений, готовий до першої реєстрації. Також йде в комплекті у нас два зарядних, одне від станції, друге від розетки. Вкладень не потребує. В класному стані. Також можу доставити цей автомобіль прямо до вас додому. Так що, друзі, кого цікавить, телефонуйте.